Перший штурм прокуратури. І рівняни показали всій країні і всьому світові, що недаремно Шевченко вчив нас, бо ми зараз переживаємо, наша країна, дуже драматичний час. Ми пережили важку революцію. Ми зараз маємо воєнну ситуацію. Ми сьогодні за свободу, справедливість і незалежність України. І сьогодні ця боротьба триває. Скажіть мені, що в цей час роблять інші політики? Вони живуть, наче нічого не відбувається. А Ляшко на Сході, в Донецьку, в Маріуполі, в Бердянську, в Запоріжжі, в Харкові, в Луганську. Він особисто керує батальйоном «Україна». Він особисто керує рядом операцій. Бачили, як ми затримували лідера луганських сепаратистів Клінчаєва. Як ми допиту затримували і допитували міністра оборони так званої Донецької республіки Хакімзянова. Як ми знищували блокпости, як ми ведемо боротьбу. Бо без боротьби ми втратимо Україну. І коли тринадцять років тому я, учень четвертої школи міста Рівного, стояв на цій сцені і згадував слова Шевченка, що знайшовся таки один козак із мільйона свинопасів, то сьогодні ми бачимо, що знайшовся таки один козак із мільйона свинопасів. Це Ляшко. Коли інші, не бої... Коли інші бояться, він в бою на передовій. За хвилину він буде. Я думаю, варто зустріти аплодисментами. Він на них заслужив. Ви всі бачили, як цей боєць ризикував життям, стояв під кулями на Грушевського, як він був в окопах Чонгара і Чаплинки на кордоні з Кримом, який у нас вкрали, вкрав Кремль. Але ми повернемо Україні Крим і повернемо українцям їхнє право на гідність, їхнє право на гідне життя. Слава Україні! Слава нації! Україна із колін, дати кожному українцю нормальну роботу, гідну зарплату і достойне життя на своїй землі. Поки інші говорять, він діє. Це політик прямої дії. Ви бачите, як він зносить паркани на незаконних забудовах.